Для того, щоб відмітити виконання платної послуги без створення медичного запису в системі HEALTH24, на потрібному замовленні відкриваємо його на редагування, натиснувши на олівець. Гортаємо нижче та бачимо послуги нашого замовлення. Навпроти потрібної нам послуги натискаємо три крапки та обираємо ручне виконання. Далі відкривається вікно виконання послуг замовлення. Автоматично додано ту послугу, напроти якої ми натиснули три крапки. Тут ми можемо натиснути «Оберіть послуги замовлення» та додати ще необхідні послуги з цього замовлення, або ж натиснути «Додати всі послуги замовлення», і поле заповниться всіма послугами з даного замовлення. Також у нас є поле «Дата виконання». Тут ми можемо проставити або на кожну послугу окремо відповідні дані, або бачимо груповий вибір дати виконання. Тут ми можемо проставити дату та час, наприклад. І ці дані буде заповнено у всіх послугах замовлення, якщо їх тут більше. Так само працює з виконавцем. Ми можемо або на кожну послугу окремо прописати виконавця, або заповнити через груповий вибір виконавця. Ось тут. Далі внизу ми можемо натиснути «Створити», і у нас буде створено документ виконання платної послуги, але сама платна послуга не буде ще виконана. Або натиснути «Створити та виконати», і, розгорнувши виконання послуг, ми зможемо побачити ось наш документ, бачимо статус «Виконано». Через три крапки ми можемо позначити помилковим цей документ, якщо є така потреба. Тобто він залишається існувати, але його статус вже відкликаний. Можемо спробувати ще раз ручне виконання і спробуємо просто створити. Бачимо вже два документи виконання послуг. І тут ми бачимо статус «Не виконано», тобто ми натиснули просто «Створити», документ створився, але зі статусом «Не виконано». І через три крапки ми можемо або видалити його, або підтвердити для того, щоб зберегти виконання платної послуги.